Вітаю, друзі! Сьогодні 16 лютого, з вами знову Валерій Клочок. Українська делегація вночі вирушила до Женеви. Там завтра і післязавтра, 17 та 18 лютого, відбудуться переговори у форматі трьох: Росія, Україна та США. Хоча перспектив цих переговорів, чесно кажучи, замало. Про це буквально зараз поговоримо. І Європейський Союз заявив про те, що не готовий назвати конкретну дату вступу України. Кажуть, що це може бути колись потім, після війни. Колишньому ж міністру енергетики Герману Галущенку вручили підозру у відмиванні грошей та участі у злочинній організації. Мова йде про сотні мільйонів відмитих доларів. І керівник Укрпошти Смілянський домовився про 100% бронювання своїх працівників. Чому саме так і чому Укрпошті 100%, а решті, ну як вийде? Давайте з усім цим розбиратися, підписуйтесь, коментуйте, шерте відео своїм знайомим. Дякую, що підтримуєте, ставте вподобайки, їх забагато не буває. Отже, друзі, щодо переговорів. Українська делегація вирушила на переговори в Женеву. Про це повідомив керівник Офісу президента України Кирило Буданов. Він зробив спільне фото зі Скібіцьким та Кислицею біля залізничного вагону. Потягом вони саме туди відправляються, і написав: «На шляху до Женеви. Попереду наступний раунд перемовин. Дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії, шукати правильні висновки. Інтереси України мають бути захищені», написав Буданов. Зустріч, ще раз наголошую, друзі, буде завтра і в середу, вівторок і середа. За цим пильно слідкую, тому не забудьте перевірити свої підписки на мій телеграм-канал, посилання на нього знайдете в описі під цим відео, там все з'являється оперативніше. Дякую, що дослухаєтесь, там аудиторія суттєво зростає. Спасибі вам за це величезне. І на рахунок перспектив переговорів, ну вже, чесно кажучи, відверто всім зрозуміло про те, що переговори провалені. Навряд чи ми почуємо у Женеві якісь рішення проривні про те, що буквально завтра чи післязавтра може припинитися гаряча фаза і так далі. Росія не демонструє готовності зупиняти вогонь. Україна висуває конкретну умову про те, щоб Дональд Трамп натиснув на Путіна, аби війна зупинилась по лінії фронту. Кремль проти такої позиції, про таку умову зупинки війни наголосив Володимир Зеленський під час його дискусій панельних на Мюнхенській конференції з безпеки. Ну, відповідно, і про вибори, і про все інше говорити зовсім не доводиться. Тому, друзі, за великим рахунком можна готуватися до ще 2 років війни. Принаймні так нині виглядає ситуація. Це для тверезої оцінки того, де ми перебуваємо. Звісно, в певний момент Дональд Трамп може занервуватися стосовно того, що переговори зупиняються, йому це вкрай не потрібно, бо йому треба готуватися до саміту з Китаєм і може щось зробити. Що він може зробити? Як на мене, рішення два. Або вийти з перемовного процесу, або натиснути на Путіна. Тиснути на Путіна він може так само, як Європа. Європа не демонструє такої готовності, ну а Дональд Трамп чекає, щоб саме європейці зробили відповідні кроки. Що ж говорить Європа? На рахунок і наших перспектив членства в Європейському Союзі, створення власної армії, посилення обороноздатності і так далі.
Хотів би звернути вашу увагу на заяви високої дипломатичної представниці Каї Каллас, яка сказала, що Європейський Союз поки не готовий назвати конкретну дату вступу України до блоку. Про це вона сказала під час виступу на конференції з безпеки і каже: у мене таке відчуття, що держави-члени не готові назвати конкретну дату, попереду ще багато роботи, хоча членство в ЄС для Зеленського є архіважливим, він постійно про це говорить, та й для України, направду, це дуже важливо. Також президент Латвії Едгарс Рінкевичс погодився з думкою, яку озвучила Кая Каллас, і сказав: так, ми розуміємо, що нам потрібна Україна в Європейському Союзі. І так, коли розмовляю з багатьма главами держав, у мене складається враження, що немає готовності прийняти дату. І разом з тим Рінкевичс зазначив, що доки не закінчиться війна, Україна не зможе стати членом ЄС. Він наразі не бачить, щоб Росія була готовою до миру. Навіть і військові колишні НАТО говорять про те, що дійсно перспективи переговорів доволі примарні, оскільки Росія не готова до миру. Росія висуває максималістські вимоги, на які українська влада не готова пристати. І також висока представниця Європейського Союзу закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас вважає недоцільним створення окремої європейської армії, оскільки це може порушити ясність у командних вертикалях. Це, друзі, заява не свіжа, вона двотижневої давнини. Про це вона сказала журналістам перед початком засідання Ради ЄС із закордонних справ у Брюсселі. Але схожу тезу вона повторила на Мюнхенській безпековій конференції, фактично ніхто їй не говорив супротив. Створення окремої армії в доповнення до тієї, яка вже входить до НАТО, каже вона, я бачу розмови в Німеччині про призов на військову службу і бачу проблеми там. Тому я не думаю, що буде легко створити таку армію. Давайте не будемо витрачати час на розмови. Що це, друзі, означає? Це означає, що Європейський Союз, ухваливши рішення про виділення Україні фінансової допомоги на суму 90 мільярдів євро на 26 та 27 роки, а також відкривши фінансування по програмі Міжнародного валютного фонду, сьогодні готовий підтримувати Україну для того, щоб реалізувати свою ідею стримання російської агресії саме на території України руками українців, життями українців. Така стратегія Європейського Союзу цинічна, да, але направду вони дбають про своїх громадян, дбають про власну безпеку і сьогодні кращого варіанту, аніж підтримувати Україну у протистоянні Росії, не йти на поступки, торгувати з Росією далі, іншого вони не бачать. Він легкий, він прийнятний, всіх, власне, влаштовує.
Ну, до прикладу, ще одна цікава ініціатива, яка з'явилася ще минулого року, але і так не була реалізована, щодо відкриття у заводу Великій Британії, який мав виготовляти боєприпаси для британської армії та потреб України. Відкриття цього заводу затримується вже на понад 6 місяців, про це пише The Guardian. Очікувалося, що підприємство збільшить потужності країни з виробництва артилерійських снарядів у 16 разів. Потужно? Потужно. Але виробництво, яке планували запустити ще влітку 2025 року, так і не розпочалося. На запит видання The Guardian компанія BAE Systems, яка власне займається побудовою цього заводу, розширенням виробництва, підтвердила затримку, сказала так, це справді відбулося, але причина в тому, що ми хочемо подвоїти потужності в Лаускоді, саме там розміщені виробничі потужності, тобто збільшити не в 16 разів виробництво боєприпасів, а в 32. Чому? Тому що і британцям, і європейцям потрібна зброя, потрібні снаряди на склади для підготовки до майбутньої російської агресії. І вони зараз мають для цього слушний час і нагоду. Британія хоче різко збільшити можливості виробляти вибухівку на своїй території, пише The Guardian, щоб зменшити залежність від інших країн щодо боєприпасів. Раніше BAE Systems імпортувала вибухівку RDX, яка використовується в артилерійських снарядах зі США та Франції. Логічно, що європейці будуть діяти саме в такій парадигмі, друзі. Тому відверто вам скажу, що аналізуючи останні події, заяви, які пролунали на Мюнхенській конференції з безпеки від української влади, від європейських наших партнерів, від Сполучених Штатів Америки, ще раз наголошу, Європа готується до протистояння з Росією, але вона не зацікавлена в швидкому припиненні вогню. Ну, власне, в Україні маю на увазі. Ну, власне, друзі, про це говорив і сам президент України під час свого виступу на панельній дискусії і дорікав директору Мюнхенської конференції з безпеки, який раніше говорив про те, що, ну так, війна в Україні стримує російську агресію в Україні, стримує її потенціал, і для нас це найприйнятніший зараз варіант. Ну, а тепер, друзі, трішки до конкретики про нічний обстріл. Минулої ночі він був незначним, тому очікуємо більш сильного удару. Я думаю, вам про це вже наголошувати не варто, але все ж таки інформація важлива, аби ви її знали. Сили протиповітряної оборони збили 54 з 68 ворожих цілей, всього-навсього 68. Є влучання однієї ракети та 9 ударних безпілотників на 8 локаціях, а також падіння збитих на 2 локаціях. Я, друзі, вкотре перепрошую у всіх у вас за те, що говорю, що всього-навсього 68, але направду статистика війни така. На Харківщині внаслідок атаки безпілотників постраждало, на жаль, 5 людей, серед них 15-річна дівчинка, троє людей поранені внаслідок російських атак по Сумщині. І в Конотопі Сумської області внаслідок атаки там уже ракетою, балістикою, фактично вимкнули повністю світло і водопостачання.
І це справді проблема, яка сьогодні характерна не лише для Конотопу, а й для багатьох інших міст та регіонів України. Але й на Росії подібні проблеми. У 5 муніципальних утвореннях Брянської області Росії і частково в самому Брянську немає тепла і електрики через атаки на енергетичну інфраструктуру. Перед цим губернатор Богомазов заявив, що атака безпілотників на регіон тривала понад 12 годин. Збито було нібито понад 170 безпілотників. У Білгороді також пошкоджені об'єкти енергетики через ракетну атаку. Під ударом опинилася Білгородська ТЕЦ і підстанція Фрунзенська. Це, звісно, дуже добре, але ще раз наголошую, було б класніше, аби долітало до Москви. Ну і на тлі саме таких обстрілів, відсутності домовленостей про енергетичне перемир'я, Зеленський закликав знову всіх українців реагувати на повітряну тривогу впродовж наступних днів, коли очікується похолодання, воно вже є, снігу багато, морози посилились, тому дійсно очікуємо обстрілів. Щодо подальших перспектив, як я сказав, не виключаю того, що європейці розраховують на війну впродовж ще 2 років. Ну, принаймні такі наміри. Раніше вони озвучили голос, згадайте хоча б і заяву очільника закордонного відомства Сікорського, який говорив, так, війна може тривати до кінця 27-го року. Мобілізаційні заходи на тлі таких саме заяв і розвитку подій лише посилюються. І протистояння також. Одеський ТЦК повідомив про те, що в Одесі натовп людей напав на працівників територіального центру комплектування і застосував сльозогінний газ проти військових. Є постраждалі серед працівників ТЦК, у них зафіксували хімічні опіки очей. У відомстві заявили, що напад кваліфікують як тяжкий злочин, а всіх причетних обіцяють встановити та притягнути до відповідальності. Звісно, проблем із мобілізацією буде додаватися, тому що поки що влада не ухвалює ніяких рішень, які б зняли б напругу. Ну, принаймні, Веніславський обіцяє, що щось буде, депутат від «Слуг народу», будуть внесені якісь зміни до самого процесу мобілізації, але конкретики поки що замало. Тим часом гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський в інтерв'ю РБК України розповів, що через розсилку повісток відділення компанії підпалюють майже щотижня. За його словами, Укрпошта отримала право на бронювання 100% працівників як військова інфраструктура. Компанія отримала відповідний контракт з Міноборони. Нам дали бронювання не за те, що ми Укрпошта, а за те, що ми військова інфраструктура. У нас є контракт з Міноборони на розповсюдження повісток. Тобто Укрпошта отримала 100% бронювання за те, що вона доставляє повістки. Ну, а як буде з іншим бронюванням? Також слідкуємо за цими подіями, тому що з цим також проблеми. Тому, друзі, слідкуйте за оновленнями додатку «Резерв». До речі, зараз на цю хвилину він не працює. І також я вам буду повідомляти про всі останні новини, які стосуються змін в мобілізації у себе в телеграм-каналі.
Про корупцію, друзі. Про корупцію є в мене новини для вас і міжнародні також, тому залишайтеся, не перемикайтеся. Колишньому міністру енергетики Герману Галущенку, який вляпався в гучний корупційний скандал під назвою гучною «Мідас», так от йому вручили підозру у відмиванні грошей та участі у злочинній організації. Це сталося лише тому, що він намагався втекти з України. За даними слідства, у лютому 2021 року на острові Ангілья, самоврядна заморська територія Великої Британії, за ініціативою учасників злочинної організації справі «Мідас» було зареєстровано фонд, який мав залучити близько 100 мільйонів доларів інвестицій. Інвестиції в лапках, звісно. За період перебування Галущенка на посаді міністра через його довірену особу, відому як Рокет, злочинна організація отримала понад 112 мільйонів доларів готівкою від протиправної діяльності в енергетичному секторі. Це, друзі, офіційне повідомлення НАБУ та САП. Ці кошти легалізовували через різні фінансові інструменти, зокрема криптовалюту та інвестування у фонд. Наразі встановлено, що на рахунки фонду, якими розпоряджалася родина Галущенка, перерахували понад 7,4 мільйона доларів. Ну, відверто скажу, щось скромнувата цифра, там точно більше. Частину грошей витрачали на освіту та заощадження у Швейцарії. Це мова про Галущенка. Але звісно, що фігурантів справи набагато більше, вони вже повтікали з України. Ви про це знаєте, не буду тут повторюватися. Ну і на завершення, що стосується міжнародних подій. Китай розширює свою ядерну інфраструктуру щонайменше на двох нових локаціях. Про це повідомляє видання New York Times. У долині Цзитун будують бункери та захисні вали, а також виготовляють вибухівку для детонаторів ядерних боєголовок. Інший об'єкт у Пінгтонгу спеціалізується на виробництві плутонієвих боєголовок. За оцінкою Пентагону, Китайська Народна Республіка вже має понад 600 ядерних боєголовок і планує подвоїти їхню кількість до 2030 року. Це, друзі, Рубікон, коли Китай буде готовий здійснювати більш агресивну зовнішню політику. Хоча, відверто кажучи, стратегія Китаю – це не про війну, це про економічну експансію. І він дуже вдало це робить, підкуповує урядовців інших країн, різних країн, в тому числі і Америки, і просуває свій наратив. Ну, а Дональд Трамп після зустрічі з Беньяміном Нетаньяху заявив про те, що підтримає удари Ізраїлю по іранській програмі балістичних ракет, якщо ядерні переговори проваляться. Такий варіант не виключає ні сам Трамп, ну, чесно кажучи, і я не виключаю, що там переговори можуть бути провалені. Це, друзі, в тому числі і інтерес Китаю, тому все дуже тісно пов'язано. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!